І є вже така записочка, ми помолимося там за Петра, який воїн, у нього день народження, чудово, благословимо цього Петю, хай Бог його береже. Може, ще є нужди, будь ласка.
Бабушка Оля і Таня, вони передавали вітання церкві і просили молитися, щоб Господь укріпив духовно, тілесно.
Передавала Зіна, Наташа, привіт, молитися за них, за здоров'я і за Максима.
Добре.
Брат Міша, я хотіла поблагодарити Господа. Я вчора з дітьми вийшла в селі Маринець електрички, ми їхали, Вадимчик їхав з нами. І ми домой собрались їхати, і там великий дуже пожар зробився в людей. Там таке, це, я не знаю. Ми домой їхали, туди Павлік побіг до тої хати. Там такий огонь був, людей нікого вдома нема, сусідів нікого немає. Воно стріляє, це шифер оцей.
Шифер.
А рядом така куча, оце кором, сіна.
Сіно.
І туди я там на коленка впала, кажу: "Господи, поможи, щоб тільки сусідів там не дом не прямо рядышком дом". Люди: "Ой, який Бог, Бога ніякого нема", кажу, якщо Бог не спасе ніхто, пожарка. Та пожарка довго їхала, ну слава Богу, затушили сусідів, там трошки криша подвела. Ну, слава Богу, Бог є, він чує, він бачить це все.
Є. Слава Богу.
І люди прибігли, ті все, ну, всі хазяїва ті хати. Цілу ніч оце дзвонили, я кажу, то не нас треба благодарити Бога, тільки Бог поміг. Ми що там, ми там нічого не робили, ну Бог тільки поміг, вона так що це.
Помолилися, да.
І слава Богу, щоб люди знали, що Бог є, і молились до Бога, тільки Бог може допомогти, люди ніхто нічого зробити не може.
Да, Бог є, і йому за все слава.
Слава йому.
То, що Він допускає в нашому житті якісь складні обставини, то вибачте, нас треба воспитувати. Нас треба воспитувати. Якщо ми нас не воспитувати, то з нас нічого доброго і не вийде. Тому і допускаються якісь і хвороби, і потері, і радості, і печалі. Все у Бога є для нас. І за все ми йому маємо дякувати.
Молитва за Якова,
Сейчас за Якова.
Якова, Валентини, Павла, Івана і Артема.
Добре, і, пожалуйста, ви.
Це сина у Бахмуті.
Син в Бахмуті. А як звати сина? Саша.
За іменинників: сестру Марію, сестру Тоню і сестра Ксюша Дяченко. Хай Бог благословить.
Добре, помолимося.
За дітей наших внуків, за внука, де на фронті, не скаже він, де він знаходиться.
Добре, сестра Роза.
І з Одеси передавали.
Не тільки за ваших дітей і внуків, за всіх дітей, всіх внуків помолимося.
Да. З Одеси передавали з першої церкви
Слава Богу, дякуємо.
І за здоров'я, і за мир, за все.
На війні.
Добре, помолимося і за Олега. І ще, будь ласка.
Я хочу подякувати церкву за молитви, що молилися за наше одужання, що ми можемо вже ходити в собрання.
Слава Богу. Добре, давайте встанемо на ноги, будемо молитися. Любий Боже, в ім'я Ісуса Христа хочемо подякувати Тобі, Богу нашого спасіння, слава і честь. Ти той суддя, який буде зустрічати грішника, або ти той добрий батько, який своє життя віддав раді нашого спасіння. І ми йдемо до Тебе. Ми хочемо принести Тобі на руках молитви ці всі нужди, цих людей. От цей Петя, воїн, там десь захищає Україну, благослови його, у нього сьогодні день народження. Наших сестричок день народження, благослови їх, сестру Марію, сестру Тоню, Ксюшу, благослови їх, Господи. Їм добре чисте серце, їм сили духовні для того, щоб багато ще принести людям пользи і тобі радості. Господь любий, ми просимо Тебе також і за хворих. Хто хворіє, дай їм це зцілення, Боже. Благослови сестру Олю, Таню, благослови, щоб у них все було добре. Дай їм здоров'я, дай їм терпіння, мудрості. Благослови сестру Зіну, Наташу в їхніх труднощах, Господь. Благослови їхнього там сина, внука Максима, щоб у нього було все добре. Господи, його сатана там терзає, а Ти защити його від цього дьявола. Ми просимо за цю всю велику таку родину, за Якова, Валентина, Павла, Івана, Артема. Господи, благослови, благослови цих всіх людей, держи їх в своїх руках, і щоб ніяке зло до них не торкалося, щоб вони ні для кого не були проблемою якоюсь. Благослови всіх військових, отут за Сашою під Бахмутом, Господи, благослови його, його побратимів, всі ті бригади, Господи, всі ті часті, Березовських всіх наших, які десь там на Херсонському направленні, чи може в других частях, Господь, благослови їх. Кого ми знаємо і не знаємо, бережи їх, Боже, щоб повернулися додому живими. А там Олег, він вже поранення отримав, Господь, дай йому зцілення. Ісціли його і укріпи, і благослови. Просимо Тебе за всіх наших дітей, внуків, за всіх наших рідних, хто дорогий для нас, Господь, благослови їх, Боже. Щоб наше серце не боліло за них. Ми хочемо їх в Твої руки передати, щоб Твої руки їх тримали і керували їхнє життя. Благослови їх, Боже. Щоб зростали в любві, в якоїсь пошані у Бога, у людей. Господь, благослови наших всіх рідних, за кого ми переживаємо. Благослови всю нашу церкву, благослови цих всіх людей, які зараз знаходяться тут.
І всі наші нужди, Боже. Возьми і благослови нас, Господи. Без Тебе ми нічого не можемо робити взагалі доброго, Господь. А Ти направляй наші серця, наші думки, щоб нам прославити Тебе в цьому земному житті. І ще раз молимо Тебе за Україну, будь серед нас і благослови цю землю, благослови солдатиків, які захищають нас. Слава Тобі, Господь, Отець і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожен день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь. На цьому наше зібрання закінчено.